Дарина Власенко три роки займається фігурним катанням на роликових ковзанах. На чемпіонаті України, який відбувся двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня в місті Чернівці, дівчина здобула друге місце в категорії юніори.
Я прийшла просто покататись, побачити, чи мені сподобається. Потім я почала займатися. Після, після того, як я вже займалась багато, я перейшла на ролики і е, спочатку я пішла просто спробувати, щоб змінити щось, е, тому що лід був далеко і треба було щось ближче. Е, і я почала так займатися.
Дарина разом зі своєю командою готується до майбутніх змагань. Заняття проходять щоденно.
Спочатку це е, чемпіонат в місті Рим в Італії. Ми всі їдемо командою, всі будемо виступати. А наступне змагання – це чемпіонат Європи в Португалії. Я ну, туди маю їхати одна, і поки готуюсь до цього.
Дівчатки, зараз поїдемо стандартну розминку. Да? Е, основний крок вперед, основний крок назад по три кола і розминаємо е, дорожку, е, футворк, послідовність кроків по три рази. Добре?
Тренерка команди дівчат з Житомира Тамара Цимбал проводить заняття онлайн, адже проживає на Дніпропетровщині.
Все добре, поїхали. Дівчата навчилися розуміти е, ту мову, якою я з нею розмовляю, саме технічну, і е, це дає їм можливість більш розуміти те, що вони роблять, скажімо так. Е, вони сприймають не на е, око, як тренер показує, а на те, як тренер розповідає. А це, ну, як на мене, це більш е, цікавіша форма е, спілкування, тому що дівчата перед тим, як щось зробити, вони завжди думають, пробують, і, звісно, в них е, якнайліпше це виходить.
Ще одна учасниця житомирської команди Вікторія Гирина говорить, що найбільше в цьому виді спорту полюбляє відчуття легкості під час виконання трюків.
Це медаль, яку я виграла в Польщі на перших міжнародних змаганнях. Тренувалися дуже інтенсивно, кожного дня по три-шість годин.
Мама Вікторії Юлія Гирина каже, що її донька вперше стала на роликові ковзани у сім років.
Ми подарували ролики, і треба було навчити дитину, і звернулася до тренера, щоб навчила просто, звичайно, кататися на роликових ковзанах. А далі нас вже затягнули в цей спорт, і, ну, в принципі, ми дуже задоволені.
Кіра Нікіфорова на тренуванні відпрацьовує стрибок аксель.
Мені спочатку розказують, як його правильно робити, потім я пробую і так, і так далі. Та найбільше подобається мені ну, е, кататися, щоб, щоб не вивалюватися і не падати. Просто, просто подобається кататися.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.